Так, отже, чи не могли б ми розповісти про роботу власне підгрупи зі свободи медіа, які основні досягнення цієї підгрупи за ці останні роки, які виклики перед нею стоять і які плани на майбутнє? Ну в цьому році найбільшою темою засідання медіагрупи стало обговорення нашого проекту Media Freedom Watch. це проект, який об'єднує. Всі шість країн східного партнерства і покликаний моніторити ситуацію зі свободою медіа в цих країнах і доносити цю інформацію до західної аудиторії, а також до аудиторії цих країн. Для чого ми це робимо? Для того, аби привернути увагу в першу чергу. Інституції ЄС, медіа експертів Європейського союзу, журналістів на ті проблеми, які існують в нашій країні, аби вони з тиском ззовні допомогли вирішити ці питання. Або якщо є у нас позитивні тренди, щоб підсилити ці позитивні тренди. І друге, для того щоб обмінятися найкращими практиками. Захисту прав журналістів і свободи медіа, щоб наші колеги з усіх країн користувалися цими практиками, змогли їх адаптувати до своїх умов і тим самим краще захищали права журналістів своїх країн. Власне, ми обговорювали результати проєкту попередні, основні продукти проекту, ті задачі, які перед нами стоять. Як ми будемо їх вирішувати, деякі технічні питання. Власне, саме цьому було присвячено робота медіапідгрупи в цьому році. Ми можемо також презентувати на форумі для широкої аудиторії один з перших продуктів наших, а саме індекс свободи медіа країн східного партнерства. Його ми будемо робити щоквартально, і ось, власне, перший. Перший звіт за перший квартал. Ми презентували. Нещодавно він був презентований в усіх країнах східного партнерства. В Києві ми зробили підсумкову прес-конференцію. І ось тут, в Кишиневі, презентували цей індекс. Він викликав достатньо великий інтерес. Багато було запитань щодо того, як країни досягли успіху. Це передусім Грузія і Молдова, які у нас на першому місці. В Грузії і Молдові розказали, що у них відбувається в країні, як вони змогли досягти таких результатів. На останньому місці у нас, на жаль, знаходиться Зібажан і Білорусь, і представники цих країн розповіли достатньо похмуру картину їхньої щоденної реальності роботи журналістів. Ну і я, як представник України, і... Представники, гру, представники Вірменії розповіли про те, що відбувається в їхніх країнах, оскільки найбільша так думаєте, боротьба розігралася всередині турнірної таблиці, ми можемо так сказати, між Україною і Вірменією. Власне, ми розповіли про те, що, що робиться в наших країнах, обмінялися досвідом з представниками ЄС, деякі організації дуже зацікавилися нашим проєктом і захотіли дещо додали в плані методології індексу. Деякі організації додали нам трохи фокусу, скажімо, більше на громадське мовлення. І таким чином ми працюємо над проектом, працювали над проектом в рамках роботи групи в рамках форуму. А скажіть, будь ласка, які ви бачите основні виклики в цьому проекті? Тобто, яким чином ви збираєтеся їх давати? Ну в проекті виклики основному в основному, як і в кожному проекті, вони більш технічні, вони не пов'язані, скажімо, з тематикою. Це більш такі менеджерські виклики, оскільки це великий проєкт, мультінаціональний проєкт, ми знаходимося достатньо географічно далеко одне від одного. І власне от питання комунікації або питання там, фінансового менеджменту, вони, скажімо, є такими нагальними, які, але ми їх вирішуємо в робочому питанні. Ну а такі, які, якщо говорити про тематичні виклики, це те, що ми е, маємо. Краще і краще популяризувати. Наш результати нашого проекту, які відображаються на сайті mediafreedomwatch.org, власне от популяризація цього сайту і донесення інформації до наших цільових є головним таким завданням нашим, яке зараз нас найбільше турбує, і от над цим ми зараз працюємо, щоб якомога більше людей, які переймаються свободою медіа або займаються професійно, знали про наш сайт і змогли отримувати інформацію.